Білорусь переміщує війська вздовж кордону з Україною. Ще одна громада на Волині вирішила перейти на новоюліанський календар. СБУ затримала в Одесі подружжя, яке готувало ракетний удар по ЗСУ. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 8 грудня. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. Волинські правоохоронці продовжують боротися із наркозлочинністю. За інформацією головного управління Нацполіції Волині, 7 грудня у Луцьку спіймали 29-річного чоловіка. В нього знайшли кристалічну речовину білого кольору, зовні схожу на речовину Альфа пвп -Пі. Також на Київському майдані того ж дня затримали 25-річну лучанку. У неї знайшли три лампочки для вживання наркотиків: два пристрої для коріння, капсулу з невідомою речовиною білого кольору, шприц та невільнув домий порошок. Крім того, на Ковальщині в помешканні 26-річного волинянина поліцейські виявили 3 кілограми канабісу та пристрої для вживання наркотиків. Нині триває розслідування. Білорусь оголосила про переміщення військ та військової техніки, посилаючись на контртерористичну загрозу. Як повідомляє CNN, посилаючись на білоруські видання, причиною таких дій білоруської армії є нібито зростання напруженості вздовж українсько-білоруського кордону. Зокрема, у цей період у Білорусі планується переміщення військової техніки та особового складу сил безпеки, тимчасове обмеження пересування громадян окремими дорогами загального користування та ділянками місцевої, Ості використання мітаційної зброї з навчальною метою. Окрім того, Білорусь оголосила про початок військових навчань в рамках осінньої призовної кампанії. Служба безпеки України продовжує ходити у гості до єпархії у ПЦМП. 8 грудня безпекові заходи провели ще на трьох об'єктах в Житомирській області. Про це повідомила прес-служба СБУ. Безпекові заходи проводять спільно з Нацполіцією та Нацгвардією за безпосередньої участі представників церкви. Нагадаємо, СБУ також опублікували результати перевірок у кількох храмах у ПЦМП на Волині. Знайдено тексти молитов за країну агресора та російські підручники, в яких вихваляють. Ають кремлівський режим на Волині. Громада Воздвиження Христа Господнього, села Вільхівка, звернулася до управління єпархії щодо переходу на новий стиль. Про це повідомили у Волинській єпархії ПЦУ. Раніше інформаційна служба єпархії повідомляла, що першою зголосилися громада пророка Іллі в селі Копачівка Рожищанського деканату. За останні 30 днів до експлуатації у Збройних силах України допустили сім зразків безпілотників українського виробництва. Раніше армія приймала до експлуатації один-два зразки БПЛА на рік. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. За його словами, це стало можливим завдяки спрощенню правил залучення інновацій на потреби оборони. Для того щоб полегшити взаємодію з виробниками, створили сайт, де кожен розробник із готовим продуктом може подати заявку до Міноборони на допомогу допуск до експлуатації свого виробу Росіяни, які окупували Запорізьку АЕС, завезли туди кілька реактивних систем залпового вогню ГРАД, що може свідчити про підготовку провокацій. Про це йдеться у повідомленні енергоатома. Цю зброю загарбники розмістили біля енергоблока номер 6 безпосередньо поруч із території станційного сухого сховища відпрацьованого ядерного палива, де раніше будували деякі захисні споруди в таємному режимі, порушуючи всі умови з організації ядерної та радіаційної безпеки. Наголошують, що най більш вірогідна провокація, що готується обстріли протилежного берегу Дніпра, зокрема міст Нікополь та Марганець. В Україні продовжують знаходити тіла людей, яких закатували окупанти. Так, у деокупованому селі Новопетрівка на Миколаївщині правоохоронці виявили тіла трьох чоловіків зі слідами тортур і катувань. Як повідомив офіс генерального прокурора, тіла належать місцевим мешканцям, чоловікам 39, 42 і 55 років. Двоє чоловіків мають вогнепальні поранення. Їх убили під час окупації регіону російськими військами. Розслідується порушення законів і звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Служба безпеки України затримала в Одесі подружжя російських шпигунів, які готували ракетний удар по силах протиповітряної оборони і артилерійських складах Збройних сил. Про це повідомляє СБУ. Зловмисники збирали розвідувальні дані про місця можливої дислокації та переміщення зсу. Співробітники СБУ споєчасно викрили російську агентуру і встановили контроль за нею ще на первинному етапі підривної діяльності. Обоє затриманих чоловік та дружина, громадяни РФ. Вони були завчасно відправлені в Україну ще у 2018 році та отримали посвідку на проживання. Таким чином, російська воєнна розвідка планувала створити на півдні України власний агентурний апарат, однак не судилося. У Херсонській області на каскаді мін підірвалися поліцейські з Черкаської області. Четверо правоохоронців загинули. Серед них начальник головного управління нацполіції Черкащини Михайло Кураченко. Трагічну звістку повідомили у прес службі Міністерства внутрішніх справ. Також загинули вибухотехнік Ігор Мельник, кінолог Сергій Ненада. Та помічник чергового сектора реагування патрульної поліції уменьського райуправління поліції Вадим Пиріжок ще четверо поліцейських отримали поранення. Наразі вони перебувають в лікарні. Червоний хрест минулого тижня відвідав українських військовополонених, яких отримує Росія. Наступний візит запланований на цей тиждень. Повідомляється, що представники організації перевірили умови утримання та лікування військовополонених та доставили полоненим засоби особистої гігієни, ковдри, теплий одяг і книги. Червоний хрест також зв'язався із сім'ями полонених, щоб передати новини від їхніх близьких. Збройні сили України ліквідували уже 93 тисячі 80 окупантів. Станом на 8 грудня українські військові також знищили 2937 танків, 1925 артилерійських систем, 5900 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцьку на вулиці Чорновола водій авто збив пішохода, котрий переходив дорогу через пішохідний перехід. Відео інциденту, яке сталося 1 грудня, опублікував департамент Мунварти. Водій Ополя був неуважний та здійснив наїзд на пішохода. Згідно з правилами дорожнього руху, пішохід має перевагу перед автомобілями. На місці події працювала поліція, яка зафіксувала всі обставини ДТП, та швидка, яка госпіталізувала потерпіло. У Луцьку у квартирі стався вибух. Як повідомили Одесине волині інцидент трапився 8 грудня ввечері у багатоповерхівці на проспекті молоді. В будинку на другому поверсі за свідченнями людей пролунав вибух. Рятувальники прибули на місце виклику. В квартирі перебувала пенсіонерка. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. З'ясувалося, що вибухнула туристична газова плита, пошкоджено майно, два вікна, двері та меблі. Служба безпеки України завершила контррозвідувальні безпекові заходи на об'єктах УПЦ МП, які розташовані у Херсонській, Черкаській Житомирській та Волинській областях. Так встановлено, що під час захоплення Херсону місцевий архімандрит настоятель Успенського собору був присутній у кремлівській залі під час оголошення анексії чотирьох українських регіонів. У результаті огляду церковних приміщень на Херсонщині знайдено перепустки, виписані на ім'я федерального советника воєнно-гражданської адміністрації РФ та російські паспорти місцевих священників. Причому вони отримали їх цього року під час окупації Херсону рашистами. Крім цього, у Красногірському Святопокровському жіночому монастирі на Черкащині виявлено паспорт так званої Новоросії та бібліотеку із пропагандистською літературою російських авторів. А на території чоловічого монастиря Овруцько-Коростенської єпархії із Киту у Житомирській області викрито колишніх кримінальників, які підтримують зв'язок із абонентами РФ, наразі ці контакти перевіряє СБУ. У ще одному монастирі Житомирщини виявили особу, яка з 2020 року перебуває у загальнодержавному розшуку, як безвісти зникла. На Волині під час огляду приміщень Свято-Миколаївського Милицького монастиря знайдено тексти молитов за країну агресора та російські підручники, у яких вихваляють кремлівський режим. Прийшов по контракту. А що сюди прийшов? Скільки тобі років? 27 Що сюди прийшов? Денег заробити? Заработав. Заробити. Заработав? Нікак Ні Жити хочеш? Джейть хочеш? Зараз лягаєш там і не шевелишся, поняв? Українську мову розумієш? Поднімай немного. немного. Учити треба, русска одна, київська. Давай. Да рус, рус одна київська. Давай сейчас машину. Давай, давай, піну. Висока, конечно. Давай. Давай. Давай, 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 давай. Там можеш просто лягати собі. Закидай ноги. Далі. Далі. Що, і лежиш, і лежешне швелекся, поняв? Все. Слава Україні! Героям, Героям. Слава. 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 слава! жителі Луцької територіальної громади знову прощаються із військовослужбовцем, який віддав своє життя у війні із російськими окупантами. 8 грудня у Свято Троїцькому кафедральному соборі відспівали 27-річного Андрія Гурного. Герой 1995 року народження був призваний на військову службу по мобілізації 22 жовтня 2022 року до складу військової частини на посаду оператора протитанкового відділення. Андрій Гурний загинув 3 грудня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Білогорівка, Сєвєродонецького району Луганської області. Редакція телеканалу Конкурент тіві висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника. Вічна пам'ять, честь і шана герою. 7 грудня у Луцьку затримали 30-річного одесита, який ошукав пенсіонерку на 850 євро. Діяв зловмисник за стандартною схемою. До жінки зателефонували і повідомили, що нібито її дочка потрапила в ДТП, отримала травму ніг і їй потрібні гроші на лікування. Через деякий час до неї прийшов невідомий, і Лучанка віддала йому 850 євро. Отямившись, пенсіонерка зв'язалась з донькою і виявилося, що та в аварію не потрапляла, тому про злочин відразу повідомляє. Домили поліції. Затримали шахрая менше ніж за годину. Ним виявився 30-річний одесит. Теплий одяг, спальники, бандажі, ноші, медикаменти і багато іншого корисного та потрібного. Волонтери громадянського руху свідомі передали за листопад нашим воїнам, які захищають українську землю від російської орди, найнеобхідніше. Зокрема, директор інформаційного агентства Конкурент, голова громадянського руху Свідомі Тарас Шкітер повідомив, що окрім сімейних пакунків та джем-боксів від американських партнерів із Global Empowerment Mission, які волонтери доставили у села Лозове та Яцьківка Донецької області та СМТ Борова на Харківщині, свідомі передали підрозділу Нацгвардії термобілизну, флісові светри, шкарпетки. Сьогодні наша команда прибула на Донеччину. Спільно з нашими партнерами Global Empowerment Mission ми привезли гуманітарний вантаж людям, які живуть в деокупованих містах і селах. Все буде Україна для 14-ї ОМБР та 25-ї ОМБР передали енергетичні батончики, вологі серветки, турнікети, спальники, бандажі, термобілизну, каремати, медикаменти, консерви. Для військових на Херсонському напрямку засоби гігієни, берци, термобілизну та інші речі для підрозділу державної прикордонної служби 50-го окремого стрілецького батальйону, 35-ї ОДШБ, а також для жіночої сотні самооборона Волині, спальники, енергетичні батончики. Чай, супи швидкого приготування, шкарпетки, медичні креми, безкаркасні ноші. Крім того, чимало допомоги у листопаді отримали і артилеристи на Херсонському напрямку, другий окремий стрілецький батальйон, на Донецькому напрямку: військові та аеророзвідка і військовий шпиталь. Також допомогу від луцьких волонтерів отримав дитячий будинок сонечко у ківерцях. А саме печиво, дитяче пюре, підгузки, антисептики, пластирі, захисні маски та дитячі інтернати на Київщині, дитяче харчування, печиво, дитяче фруктове та овочеве пюре, підгузки, вітаміни, енергетичні батончики та шкарпетки. І на цьому команда не зупиняється. Поки ви дивитеся цей матеріал, свідомі допомагають українським військовослужбовцям та планують свою наступну поїздку. Тому незабаром жителі деокупованих населених пунктів України військові отримують чергову партію допомоги, яка їм вкрай необхідна. У Луцьку ввечері 7 грудня трапилась ДТП на вулиці Винниченка. Автівка збила пішоходів. Як повідомили у поліції, водій автомобіля Део скоїв наїзд на двох людей чоловіка та жінку, які переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переході. На місці працювали медики швидкої, потерпілих госпіталізували. Водій за кермом був Тверезий. Правоохоронці встановлюють усі деталі автопригоди. 44-річному жителю міста Луцька повідомлено про підозру у розбещенні малолітніх, як повідомили у прокуратурі, чоловік, який вже був судимий за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканності особи, у червні і серпні 2022 року вчинив нові такі злочини щодо 11-річної та 10-річної дівчаток у обласному центрі Волині. Одну дитину нетверезий лучанин заманив у котельню під приводом погодувати кошенят, а з іншою зайшов у ліфт та одразу заблокував його. З обома дівчатками чоловік чинив розпусні дії. Тепер йому світить до восьми років позбавлення волі. Білгородській області РФ знову бавовна. Кілька вибухів біля населеного пункту Яковлево пролунали вранці, 8 грудня. У телеграм-каналах повідомляють, що є прильоти, і публікують багато відео. На кадрах видно масштабну пожежу. У небо піднімається густий дим. Також зазначають, що над областю працювали сили ППО Рашистів. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков у телеграмі заявив, що у всьому знову ж винні ЗСУ. а також додав, що постраждалих серед цивільних немає. Є проблеми із електропостачанням, які спробують усунути. Вночі 8 грудня трапилася пожежа у двоповерховому житловому будинку у селі Небіжка Луцького району. Пожежники врятували подружжя та їх малолітнього сина. Від госпіталізації вони відмовились. Ймовірна причина коротке замикання електромережі. Вогнем знищено частково внутрішнє оздоблення стелі, майно і речі домашнього вжитку. В ніч на 8 грудня рашисти продовжили бомбити мирні міста України. Так окупанти вдарили по транспортній базі у Миколаєві, як повідомив заступник керівника офісу президента України Кирило Тимошенко. Внаслідок удару спалахнула пожежа. Згоріло і пошкоджено багато автобусів. Інформації про жертв за станом на 8.30 ранку немає. На місці працюють рятувальники. Також під ударом окупантів опинилася Дніпропетровщина. Росіяни сім разів атакували із градів та важкої артилерії. Тримали під прицілом три громади: червоногригорівську, Нікопольську та Марганецьку. У мирні міста та села прилетіли понад 70 смертоносних снарядів. На щастя, минулося без загиблих та поранених. Овномасштабне вторгнення рашистів втрутилося чи не у всі сфери життя українців. Зокрема, зіштовхнулися із новими викликами, і у волинській психіатричній лікарні постійний стрес, матеріальні труднощі, проблеми в особистому житті, а у когось навіть втрата близьких людей. Війна, яку розпочали рашисти, продовжує приносити горе українцям. Багато кому аби впоратись із проблемами, знадобилась допомога психіатрів та навіть лікування у спеціалізо. Закладах. Робота лікарні суттєво змінилася з початком війни. Я думаю, що в кожній сфері, в кожному, в кожній організації, в кожній кожному підприємстві вона змінилась. Є травми психологічні, психічні, є психічні розлади у тих пацієнтів, які ніколи їх не мали. І вони з'явились на фоні стресу. Тепер у Волинській психіатричній лікарні отримують допомогу пацієнти не лише з Волині, а з усіх куточків країни. Хтось у цій кривавій війні втратив домівку, хтось з близьких, а хтось ледь не загинув сам або ж отримав важке поранення. Допомога потрібна багатьом. Дуже багато діток з сімей переселенців, які там спостерігались, там мали проблеми. І ну, тут у них вже виникають також різні питання. Звертаються за допомогою переселенці, які пережили стресові події там на східних кордонах нашої країни, пережили стреси і з різного роду депресивними станами. Та й в психозах також поступають на лікування, ну таких уже більше сотень. Відтак, у зв'язку з суттєвим збільшенням кількості хворих, Волинська психіатрична лікарня переповнена на 450 ліжках. У нас останні, останні півроку лікується щонайменше 530-550 пацієнтів, тобто ми постійно йдемо з перевантаженням. І якщо, наприклад, пацієнт поступає в стані психозу. То згідно 14 статті закону України про психіатричну допомогу. Ми зобов'язані госпіталізувати, тому що це так звана госпіталізація за невідкладними показами. Відповідно, у лікарні елементарно не вистачає ліжок, аби прийняти усіх, хто того потребує, Ба більше є проблема із фінансуванням, адже нині лікарня фінансується згідно із договором із Національною службою здоров'я України. А суму коштів формували відповідно до ситуації, яка була у лікарні ще три роки тому. У 2019 році у нашій лікарні. За рік лікувалось приблизно 3400 пацієнтів. І сума договору на цей рік, ніхто ж не знав, що буде війна, що буде така от ситуація, що буде наплив пацієнтів. Сума договору складає фінансування у цієї кількості 3400 пацієнтів. Але, зважаючи на події теперішнього життя, виходить так, що за 11 місяців, вже я беру свіжі дані, в нашій лікарні вже проліковано 6200 пацієнтів. Тобто Фактично вдвічі до кінця до кінця цього поточного року у нас фактично буде 7 тисяч. Людмила Юрко каже, коштів від Національної служби здоров'я України вистачає хіба що на мінімальне харчування. Так, днями директорка лікарні розповіла про проблеми медзакладу на засіданні бюджетної комісії облради. Ми, от зараз, буквально тиждень тому ми отримали. Додаткові було нам виділено. От саме за результатами цієї засідання цієї бюджетної комісії, нам виділили додаткові кошти на харчування, близько 800 тисяч. Ми вже провели тендерні закупівлі продуктів харчування, тобто ми вже включили рибу, м'ясо. Те, чого ми раніше не могли собі дозволити, як розповіли журналістам телеканалу Конкурент Тіві у майновому відділі Волинської обласної ради, про харчувати пацієнтів психіатричної лікарні допомагають інші установи області. Дуже багато підприємств зголосилося, В основному це були спецшколи, в яких зараз діти в принципі не проживають, а навчаються онлайн. І відповідно вони мали таку можливість і передали от двома рішеннями обласної ради від 3 листопада від 15 вересня. Передали значну кількість продуктів. Ну так, хоч можемо допомогти. Зараз ми знову написала 30 листопада лист з проханням надати продукти, не то щоб створити резерв. А також як каже Олена Кузьменко, вдалось і знайти додаткових 10 спеціальних ліжкомісць, які незабаром планують передати до психіатричної лікарні, зводити кінці з кінцями медзакладу, допомагають і волонтери. Зараз стають нагоді волонтери, благодійники, тому що в нас немає ні одного дня, щоб е, е, хтось з волонтерів не привозив їжу, щоб хтось не привозив, не привозив одяг, е, засоби там миючі, засоби гігієни. Так, попри нові труднощі, які виникли у зв'язку з війною, Волинська обласна психіатрична лікарня намагається втриматись та продовжує виконувати свою дуже важливу функцію надавати допомогу. Тим, хто цього нині неабияк потребує. Розвідники Волинської тероборони дізнались, що на ділянці українсько-білоруського кордону готується спроба прориву гібридних ворожих військ. Противник задіяв ротно тактичну групу і спробував зайти на територію України колоною броньованої та автомобільної техніки. Втім, пройти на Волинську землю їм не вдалося. Ворожа колона напоролась на смугу мінно-вибухових загороджень, яку заздалегідь облаштували інженерно-саперні підрозділи бри. Гадем після підривів ворожої техніки волинські тероборонівці кинулись у бій для цього задіявши артилерійські розрахунки протитанкових гармат мт 12 рапіра а також міномети. Згодом аеророзвідка доповіла, що техніка ворога вщент розбита. Втім, кілька десятків цілілих окупантів хаотично розбіглись. Волинські бійці вирушили на полювання. Тад ворога успішно ліквідовано. Частина окупантів фізично знищені, інші здались у полон. Саме так потужно та ефективно відбувались чергові навчання волинських тероборонівців спільно з Нацгвардійцями та національною поліцією. Після відточення навичок бійці поділились власними емоціями та розповіли, що використовували для знищення уявного ворога. Це у нас міномет калібру 82 міліметра М69А. Він, в принципі, використовується для того, щоб вражати живу силу, техніку противника на досить такі немалій відстані, як для такої зброї, невеликого габарита. Він використовує осколочно-фугасні та осколкові боєприпаси, тобто які дозволяють вразити, які дозволяють вразити. Ворожу, ворожу техніку, ворожу живу силу в радіусі 30 метрів розльоту осколків. Це гармата застосовується проти броньованої техніки. Це в своєму виді, в своєму роді є снайперська винтівка серед гармат. Дуже гарна зброя, б'є дуже чітко і міцно. Взяв участь у навчаннях і заступник командира роти поліції особливого призначення Олександр Кармаков, який щойно повернувся з виконання бойових дій на фронті. Так як бачив бою, так як бачив, тут воно все похоже, воно все комусь щось надає. В когось є більше опитку немає. Підготовка така, як реально у бойових діях. Я думаю, що ми готові для того, щоб знищити ворога, який буде наступати десь тут. В нашому регіоні, тим більше, що в нас тут багато людей, які місцеві, знають добре місцевість, злагодження проводять. Є в нас час вже був підготовиться, підготовлених багато людей. Так що, я думаю, що з цією справою тут справляться хлопці. Тож бійці тероборони посилено готуються і проводять регулярні навчання. Все для того, аби дати тягла ворогу, не давши йому можливості пройти ані на метр української землі. Кожен українець, якщо він справжній чоловік, має стати на захист своєї держави, своєї сім'ї. Ну, своєї батьківщини вона в нас одна. Білоруси мають краще дружити з нами, як воювати. А в кращому випадку, хоч би не вмішуватися. Рекомендую вам сюди навіть не пхати носа. Сидіть собі там, будемо з вами товаришувати, хоча як це вже можливо назвати товари... товариством. Ну не пхайтеся сюди, просто сидіть у себе вдома. А все тому, що наші воїни знають, за що вони воюють. За незалежність і суверенітет України, за те, що е, е, Україна як нація е, має право на існування і буде існувати. Не дивлячись на всі е, наступи ворога, е, ми їх не боїмося і дамо гідну відсіч будь-якому ворогу, який прийде на нашу землю. На мою думку, підрозділи боєздатні. Лінія оборони в нас підготовлена. Ми їх в гості не чекаємо. Ну якщо вже вони тут з'являться, я думаю, ми їм дамо гідну відсіч. У нас є чим. І є в нас мотивація, в нас всі хлопці за Україну, за свої сім'ї. Ніхто не відступить назад. Ні шагу. Тож, вкотре бійці Волинської тероборони доводять не словом, а ділом ворогу на українську землю краще не сунутись, бо ж тут на нього чекає лише смерть і нічого більше. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.